Перші два кущі винограду, ось ця Ізабела і вон та, я посадив просто в ямку. Ну і він не, не захотів рости. Прирости були десь сантиметрів по п'ять, а винограду практично не було.
Класно.
І тоді я вирішив зробити по-другому. Почитав літературу, ну і відкрив книгу Курдюмова «Умний виноградник» і почав копати ямки. Я викопав ці ямки отут по всьому винограднику, зробив так, як там вказано. І от результат: виноград швидко розрісся і дає непогані врожаї.
Ну от, половина дна підрівняна. Тут у цих ямках уже повністю підрівняно. Тут уже почав. І далі будемо закладати камінням, але це буде вже дещо пізніше. Ну от, коли ямки викопані, ми їх закладаємо камінням. А тут на дно викладається шар каміння. Отут між ними проходи, щоб тут проходила вода і повітря, коли вечір рано, і тут буде випадати конденсат. І таким образом ми викладаємо дно. Коли дно викладено, туди, Коли дно вже викладено, його закладаємо плиткою, черепицею. Ну, шифером не бажано. Ось закладаємо таким образом. Це під трубу. Щоб туди не проникала вода, коли буде поливатися, щоб то не забило це все каміння, щоб там був постійно були проходи. О. І це під трубу. Тут буде встановлена труба. І от коли встановлено, засипаємо. Починаємо, починаємо засипати. Закладаємо один шар землі, а далі гілляк. І от шар землі закладений. Ось сюди накидаємо гілляк. Ну, от таке дерево і гілляки. Гною перегною багато немає, а тому дерево буде прогнивати не один рік і буде давати. От накидаємо ще сюди гілляки, притолочуємо, присипаємо землею. Зрозуміло. Потім Коли ми присипали, ми ще раз присипаємо землею. І коли вже двічі присипано землею, тоді третій раз гіляки кладемо по бокам. Так, по бокам. Ну от залізо кидаю, щоб заліза у нас не вистачає, щоб то ржавіло. Це по бокам. Сюди, в центр, відро перегною і засипаємо землею. Ну, зрозуміло. І от таким образом ямки у нас будуть готові, а сюди буде посаджений саджанець винограду. Ну от, лунки готові. На кожну луночку зверху я даю відро перегною і відро дров'яних дерев'яних відходів різі. Ну, те, що є. І вже посадив перші саджанці. Все, в добрий шлях і на славу хай ростуть і плодоносять. Оце з виноградними ямками все.